Вітаю, панове! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Росіяни питають, в чому слава Україні? України. А слава – це залежить від нас. Це, коли ми кажемо «слава Україні», то це каже про те, що ми хочемо зробити все, щоб Україна продовжувала бути, щоб вона була славною. Ну, це так, проста відповідь на просте питання. Але, панове, у мене запитання трошки інше. Що не так із слугами народу? Що не так із нашою владою? Запитаю конкретніше. Вони що, дурні? Вони самогубці, шукають собі, знаєте, якоїсь такої екзотичної смерті, щоб померти мучениками. Чому вони, прийшовши до влади, послідовно роблять все для того, щоб ослабити Україну? Всі дії нашої влади тим чи іншим шляхом, де пряміше, де підліше, вони спрямовані на те, щоб Україні з того була якась або біда, або шкода. Панове, але якщо раптом нас захоплять росіяни, то я так розумію, що їм також будуть непереливки. Просто так їм це не обійдеться. Росіяни, ми ж для росіян всі вороги. Тобто, прискорюючи падіння України, вони цим прискорюють і своє настання смерті, своєї біди. Ну, я розумію, що якась частина слуг народу, вони справді є дурні. Ну, подивіться, кого вибрали в Верховну Раду. Ну, взагалі не вибирали інтелектуалів. Згребли, як колобка, знаєте, отак, там позгрібали по всьому, все, що були залишки муки, і склепали. Що є, то є. Зрозуміло, можна подумати, що хтось надіється вчасно втекти. І зараз вони накрадають на те, щоб втекти і там гарно жити.
Панове, але ж українці так розбіглися по світу. І так багато їхніх захисників, братів, сестер загинули. І так у такої кількості українців там в серці запеклося. І якщо вони десь там за кордоном побачать поряд того зрадника, який, власне кажучи, приклав руку до смерті їхнього близького рідного, то я не знаю, панове. Ну, на крайняк хоча б, наприклад, склянку кислоти чи лугу в очі хлюпануть, щоб воно до кінця життя навпомацки жило. Не втечеш. Зараз світ не такий великий. Так може, все-таки у слуг народу є якась надія на безкарність? А хто цю надію їм може підтвердити? Хто їм може дати? Я так розумію, що тільки ворог. Бо, власне кажучи, якщо Україна ослабіває, якщо у нас перестали випускати ракети, якими могли б стримати ворога, то кому з цього користь? Я думаю, що Росії. І якщо ми запитаємо, панове, так кому служать ці слуги? Україні чи іншому народу? Вони просто слуги народу. Але, панове, слова – це слова. А оцінювати треба не по словам, а по діям. А дії дуже прості. Все, що роблять слуги народу, воно йде на користь ворогу. Мені скажуть, а як же Зеленський? Він же ж за кордоном потім метався по всім, кричав: «Дайте, дайте, дайте». Ну, панове, чудовий конвеєр. Що було б красти його побратимам, якби він не кричав «дайте» за кордоном? А так, одна бригада, один конвеєр. Він просить «дайте», а ці тут це приймають, розподіляють. І ось вам, дорогі хлопчики, які захищають Україну, нате. Яйця по 17, літні бушлати замість зимніх, щоб ви не мерзли, щоб ви відчували себе зимою, як літом. І так далі. Але, панове, велика помилка наших людей, які чомусь, знаєте, як пороблено їм, все це оцінюють тільки з одної позиції. Крадуть.
Але, панове, це не просто крадіжка. Це такий спосіб шкідництва. Це такий спосіб ослаблення країни. Це такий спосіб допомагати ворогу. От і все. Саме тому, якщо слуги служать ворогу, саме тому вони можуть досить спокійно жити. Бо от саме від ворога вони отримують гарантії, що те, що ви вкрали, це залишиться у вас. І ми вас прикриємо. Ну, панове, як вони їх прикриють, це ще питання відкрите. Але нам, для того, щоб знати, що робити, нам треба знати, що відбувається. Бо якщо наші дії будуть не відповідати реальності, то і результат буде зовсім не той, що ми очікуємо. Тільки бачачи, що навколо нас, адекватно на це ми можемо реагувати і змінити ситуацію. Панове, ми переможемо. Рано чи пізно ті, навіть що зовсім сліпі, прозріють, в цьому відношенні сліпі. Але чим раніше ми роздивимося ворога, тим раніше ми зможемо взяти його за горлянку. І тим менше він зробить шкоди. Все просто. Дякую за увагу. І не забуваємо, панове, що ми сильний рід. Ми український народ. Ми народ, який мешкає на Україні і любить її. І ми об'єднуємося по духу. Братерство по духу сильніше. Бо може таке бути, що рідний брат, рідна сестра, вони реально твої найбільші вороги. А зовсім чужа по крові людина, негр може бути, умовно, ну як зовсім просто екзотична. Він може бути більшим українцем, більшим патріотом цієї землі. Його серце на цю землю налаштоване, ніж ті, які виросли тут і допомагають ворогу. Дякую за увагу. Тримаймося, панове. Ми сильні. Ми разом один до одного єднаймося. Свій до свого по своє і один за всіх, всі за одного. Ми українці. Ми непереможні. Творець не тільки нам допомагає, а він найкращу в світі землю віддав саме нам, бо він знає, що ми хранителі цієї землі, і ми її збережемо. І жоден ворог нас не зламає, а ворогів ми наламаємо багато-багато. Тож, удачі, панове, брати і сестри. Тримаємося.